Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо крабовий салат з шарами. Це смачний варіант салату з крабових паличок і кукурудзи, в якому ідеально поєднані смаки. Бажаю всім мирного неба, Божого благословіння, гарного настрою. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте пальчики вгору, натискайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення про мої нові відео. І так, для салату нам потрібно сто грам крабових паличок, один плавлений сирок, два варених курячих яйця, сто грам кукурудзи консервованої, п'ятдесят грам сухариків і майонез. Два варених яйця натираємо на мілку тертку. Збирати салат ми будемо в кільці. Першим шаром у нас будуть натерті яйця, викладаємо їх. Притискаємо ложечкою, розрівнюємо, щоб рівний був шар яєць. Робимо сіточку з майонезу. Зверху натираємо плавлений сирок. Щоб краще натирався, бажано покласти на двадцять хвилин в морозильну камеру. Натертий сирок також розрівнюємо, притискаємо легенько ложечкою. Вибачте за незручність зі світлом, ми з України, у нас є проблеми. Слідуючим шаром у нас підуть крабові палички. Ми розрізаємо їх на половинку і нарізаємо маленькими шматочками. Їх також можна натерти на тертку. Кому як подобається. Детальну кількість інгредієнтів дивіться також під відео. На плавлений сирок ми ще робимо тоненьку трішки сіточку майонезу. Викладаємо нарізані крабові палички.
Розрівнюємо їх і також трішки притискаємо. Робимо сіточку майонезу. Викладаємо консервовану кукурудзу. Також її розрівнюємо і легенько притискаємо. Знову сіточка з майонезу. І верхнім шаром викладаємо сухарики. Можна домашнього приготування, які вам подобаються. Вони йдуть зверху, тому що якщо ви покладете їм знизу, вони розмокнуть. Знімаємо наше кільце і беремо серветку паперову і витираємо тарілку. Ось такий салат у нас виходить. Дуже смачний, ніжний. Обов'язково приготуйте. Готуйте, фантазуйте та додавайте щось нове у салати. Готуйте з задоволенням. До нових зустрічей!